У цей будинок у прикордонній Семенівці в ніч на 7 вересня влучив російський дрон. З-під завалів дістали подружжя, живого 70-річного чоловіка та тіло жінки. Їй було 67.
Ну, прилетіло, взрыв, аж у мене в окні затрусились. Прибігли сусіди, побігли, витягнули хазяїна, знайшли, хазяйку не знайшли, бо її привалило потолком. Потім приїхали МЧСники, вижимали домкратами потолок і достали хазяйку. Уже не живу.
Леонід тієї ночі допомагав діставати подружжя з-під завалів.
Он еще подавал признаки жизни, мы его нашли сразу, а женщину искали мы, конечно, долго.
Да, он тут.
Прилетів теж дрон, видно, що був начинений багато вибухівки. Ну і ось такі наслідки.
Як сказав міський голова Сергій Деденко, господар будинку живий. Зараз він у Чернігівській обласній лікарні. 6 вересня російський дрон убив ще одну жительку Семенівки. Їй було 70. Вона жила на околиці міста.
Вона картошку перебирала, скинули з дрона вибухівку і насмерть.
Ми перебуваємо на центральній площі Семенівки в центрі міста. Людей взагалі на вулицях немає. Така тиша якась гнітюча, неначе перебуваєш в зоні відчуження.
Люди бояться, ховаються, взяв би он хліба і домой.
А спускаєтесь у підвали чи як ви то?
Часто, часто, особливо ночі.
Сергій Лузан – власник магазину, який 6 вересня зруйнував російський дрон.
Почули вибухи вдома, подивився у вікно, побачив дим в направленні магазину. Жінка позвонила, продавщиця каже, попали в буржуй, все. Прилетіли сюди, пилає криша, збоку зайшли, там в складі все обвалилось. Ну і що, і все, і згоріло все.
Міський голова Семенівки говорить, протягом минулих вихідних інтенсивність дронових атак військ РФ зросла.
Різноманітні дрони, такі, що ми ще про них нічого не знали і не бачили таких, якісь нові модифікації. Намагалися попадати в об'єкти критичної інфраструктури, по житловим будинкам, по магазинам. Промислове підприємство у нас згоріло, згоріла автозаправна станція.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.